Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про пилу номер 621 від компанії Felco. Пила 621 – це є менша пила з лінійки прямих пил від Felco. Є дві моделі з прямим полотном, це 621 і 611. 621 пила від компанії Felco – це пила, яка належить до професійних пил. Вона виконана в прямому полотні і має чохол або ножни, як їх по-іншому називають, які чіпляються на пояс і дозволяють цю пилу носити постійно з собою. В загальному довжина цієї пили 420 мм і полотно 240 мм. Тобто цим полотном компанія Felco рекомендує обрізати гілки товщиною до 80 мм. Але при товщині там 100 чи 120 мм так само обрізати гілку, в принципі, не виникне жодних проблем. Руків'я цієї пили виготовлено з пластику, який є дуже зручним і приємним на дотик, він такий soft-touch. За рахунок сучасних матеріалів, тонкого полотна, пластику, резини, пила є досить легенькою, вона важить всього 305 грам. Є резинові вставки, які дозволяють дуже зручно і комфортно утримувати пилу в руці, вона не вислизне у вас в руці під час роботи. На кінці руків'я є отвір, який дозволяє протягнути сюди паракорд або якийсь інший шнурок, для того, щоб, наприклад, вдягнути його на кисть, щоб пила не випадала у вас з руки. Важливим елементом професійних нескладних пил є те, що <clears throat> пила має постачатися обов'язково з кобурою. Ця кобура вішається на пояс. В даному <clears throat> випадку є спеціальний карабін, який дозволяє протягнути петлю через пояс і тримати цей карабінчик постійно в себе на поясі. А при потребі, коли ви виходите на роботу, взяти пилу, яка зберігається у вас, наприклад, на поличці або в машині, взяти, вдягнути її в карабін і працювати з нею, і вона висить у вас постійно на поясі. Закінчивши роботу, ви просто відщолкуєте карабін, кладете пилу на поличку, а цей карабінчик залишається, ця петелька залишається у вас постійно на поясі. Важливими елементами чохла є те, що в нижній частині, тій, в якій лезо прикладається зубцями до чохла, є спеціальні ролики, по яких лезо ковзає і при цьому воно не пошкоджується і не ріже сам чохол.
В чохлі, в кобурі пила досить міцно защолкується, вона сама по собі не випаде, і для того, щоб її витягнути, потрібно прикласти деякого зусилля. Як я вже зазначав, пила Felco 621 – це є пила з прямим полотном. Воно є досить вузеньке, яке їй дозволяє відповідно залізти в якісь вузькі міжвузля, між гілками і виконати акуратну і точну обрізку. Полотно самої пили виготовлено за новітньою технологією, коли саме полотно є повністю фрезероване. Фрезеровано воно певною трапецією, в профіль полотно має отакий вигляд. Відповідно, в зоні зубців воно є ширше, а в зоні обуха, в зоні верхньої частини полотна воно є вужче. Це дозволяє не заклинювати полотно, коли воно заходить всередину деревини. Зубці цієї пили виготовлені з трьохгранною заточкою. Ця трьохгранна заточка дозволяє краще цим зубцям різати, ніж класична заточка. Також варто зазначити, що кожен зубець має імпульсну закалку, тобто на кінці зубця він є дуже твердий і дуже міцний. І разом з цим полотно, за рахунок того, що воно повністю все не проходить гратування, воно є еластичне і міцне. Воно не трісне просто так під час роботи, а зубець є дуже довговічним. Такий гартований зубець з імпульсною закалкою є в 5-10 разів міцніший і зносостійкіший, ніж класичний зубець без такої імпульсної закалки. Оскільки зубець має досить специфічну трьохгранну заточку, він працює на обрізку тільки коли ми тягнемо пилу на себе. Тобто вперед ми подаємо пилу без зусилля, назад ми тягнемо і він виконує роботу. Тобто такими пилами, як ця, виконується робота тільки на себе. Придбати пилу 621 ви можете в компанії Garden Tools Україна, що є офіційним дистриб'ютором Felco на території України, в мережі наших садових центрів, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам за увагу.